Всім привіт! Мене звати Настя. І сьогодні я буду відкривати багато уламків моєму підписнику та буду відкривати кузню. Тож приємного перегляду! І сьогодні я не міняю сервер, але ми на сервері 35 знаходимося. І подивимося, що ж випаде на наступний день підписнику. Я відкрию один зелений уламок, а потім буду відкривати 10 темних. Зараз зробимо хитрість. Не те, що хитрість, але спочатку ми відкриємо 10 темних уламків, потім сакральні, а потім прадавні. Тож, приємного перегляду. Відкриваємо, і що ж тут нам випаде. Із цих осколків уламків ми нічого не чекаємо, тому що їх було відкрито 15. І леги немає. Не може бути. І я відкриваю ще десятку, тому що тут випало 10 синіх, а це добрий знак. Тож відкриваємо 20 темних. І знову 20. Ой, не 20, а 10 темних. І нам випав коваль болю і випало холодне серце. Мені кажуть, ні, не потрібно змінювати сервер, але я один раз зміню. І підемо ми на Індонезію 777 і будемо відкривати тут. Я відкрию отак от. І знову приходить. Але нічого страшного. Навіть Анірі не випало з темних уламків. І це приходить Сінеша. Хороший герой, але вже, напевно, не такий актуальний. І нам приходить Заргала. Люблю цю героїню. Але хочеться побачити Легендарного героя, і це у нас Кайден. Я думаю, знаєте, як ми зараз зробимо? Відкриємо 55 синіх, а потім відкриємо десятку жовтих. 2. Тут повинна бути легендарна героїня. 3. От кузнець болі випав. 4. І воно щось не то. Відкриваємо 5 раз. Я думаю, що будемо відкривати швидко. Раз. І тут нічого цікавого. Два. І тут теж нічого не цікавого, але я думаю, що буду змінювати сервер на жовтих. 3. Зміню. Я не можу, зміню сервер, тому що мої глаза болять від цього болю. Давай підемо на 28. І ще два рази відкриємо. Щось багато леді Ереш. А на що закінчилось? Місце. Зараз я повернуся до вас. Продовжуємо. Я вже місце відновила і відкриваємо 10 сакральних уламків. І сподіваємося, що випаде Ельва.
І знову це епік, але тут хороший епік. І зараз подивлюся, чи запись йде. Тому що буває, що в мене не проклацується клавіша. Інколи таке було. І відкриваємо вже 9 уламків. І це хрестовик. Він теж падав багато разів, я бачила на сьогоднішніх відкриттях. Розтинач. Але хочеться побачити лего. Щось сьогодні не випадають ні мені, ні моїм підписникам легендарні герої. 4 сакрала. У підписника 25 без леги. Як це зрозуміти? Два сакрала залишилось. Ви що? І це Україна 28. Може, щось випаде тут? Будемо відкриватись на ось цьому. 16 синіх. Але зараз подивимося масовий призив. Але я тут менше відкрию синіх, тому що потрібно саме ось ця штучка забрати. І я, напевно, по одному буду відкривати. Один. А тут не показує, скільки балів. Два. Ну, відкрию 5, 3, 4. Думала вже лега.
І 5. Я в шоці. Якщо говорити, що я в повному шоці, то я в повному шоці. Ні, ми ще не закрили. 900. По одному відкриємо десятку. П'ятірку. 2, 3, 4. Я просто рахую, щоб більше не відкрити. 5. От кузнець болі випав, все. Я така засмучена. Але хочу сказати про те, що я думаю, що цей герой, на якого так тратяться ресурси, він того стоїть. І забираємо ось ці штучки. І йдемо. Я ці штучки не буду забирати, нехай підписник забирає. І йдемо в кузню крафтити ось це все. Але я подивлюся, чи запись йде. І крафтимо. Можливо, тут повезе. Я забираю все, а підписник вже буде дивитися, що йому потрібно, що йому не потрібно. І це у нас розминка, я думаю. Знаю, можливо, клацає мишка, але я мікрофон поставила далі. Можливо, її не буде чутно. Я сподіваюся, коли наступного разу буде підписник відкриватись, або сам, або я, то йому щось випаде добре. Але два сакрали впустую, ну як так? Ладно, не буду я ці трогати. Ну як так, я не пойму.
Я ж уже і сервери міняла. Ну, так раніше працювало. Бо на тих серверах кузнець болю випав, ще щось багато дублів. Але те, що потрібно, воно не випало. Що вам випало, розкажіть. Я не пам'ятаю, чи підписник говорив за цей клан, але я відкриваю вже. Я щось взагалі не можу нічого зрозуміти. Ладно, щось я... Будемо відкривати ось ці. Я ці не буду вже трогати. Було б класно, якби можна було відкрити. Ось це, я пам'ятаю, що вроді підписник говорив, що він хоче оцю реліквію. І що ж випаде? Ну да, каша страждань. А що ще може випасти? І, звісно, тут хочеться побачити червону. Не знаю, чи потрібно це підписнику ось цю реліквію. Але ось таке відкриття в нас вийшло. Можливо, це зв'язано з тим, що зараз іде злиття, можливо, сьогодні не той день, і вчора не той день був, комусь випадають хороші герої, але ось таке, що ви можете бачити. Це рандом, це опит. І ось такими результатами я ділюся. До зустрічі у новому відео.